Ось знов прийшла моя сива подруга, вже вкотре знайшла свого сивого друга. Сніжку накидала, морозом дихнула вона, що трохи померзнем з тобою, старина. Та я не збираюсь мерзнути взимку, передбачив цю зустріч, полінця придбав. Гадаєш, раптово мене ти застала? Неправда, тебе я всю осінь чекав. І що, пожбурляєш на мене ти снігом, та ніс пощипаєш і щоки мої, але не лякай мене, ти не змусиш, щоб я розлюбив красоти твої. Я так полюбив її з самого малку, за перший й останній на озері лід. Для мене безцінна зимова рибалка і цей навкруги казковий весь світ. І вижити мушу, щоб знов закохатись у стару подругу, сиву зиму. Я також люблю весну, літо і осінь. Всіх сильно люблю, тому і живу.